Наді мною пролетіло два винищувачі, і я просто сів в автівку і поїхав, заправив повний бак. Залітає розвідник в двір і кричить: "Сеня, нахуй звідси". Типа, я кажу, що відбувається, і мені просто пальцем показує, за домом купола. Тобто у нас іде десант. Стрілять, біжать, що робить, коротше.
Арсен Мірзоян – український співак, автор пісень та заслужений артист України. Учасник талант-шоу «Голос країни». Випустив альбоми «Гудзики», «Незручні ліжка», «Паперовий сніг», «Слова і ноти». Найпопулярнішими піснями Мірзояна стали «Капронові банти», «Поцілуй мене», «Вінні Пух», «Ніч», «Не Магеллан», «Ідіоти», «Джеральдіна» та інші. Арсен виступає із концертами у дитячих будинках, інтернатах та на спеціальних благодійних заходах. Організовує та виступає на концертах для військових. З початком широкомасштабного вторгнення Арсен став волонтером та допомагає Збройним силам України.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.
24 лютого я був вдома, і це, до речі, мав бути перший концерт в турі 24 числа. І ми домовились виїжджати в 5 ранку групою, тому я вже майже не спав, так, трошки дрімав. Коли почались перші вибухи, я вибіг на двір і в мене, знаєш, як ото, це, як злітає прошивка в приладах. Тобто стоїш, не віриш в те, що відбувається, але воно ж відбувається. Я дивився, як починає прокидатись Київ, потім наді мною пролетіло два винищувачі, і я просто сів в автівку і поїхав, заправив повний бак. Сів на позиціях, передзвонив, і так воно співпало, що 23 числа волонтерський бус виїжджав до Краматорську. Я завжди передаю свої пакунки, посилки новою поштою. В Кривому Розі їх підхватує бус, і вони там виїжджають. І 23 числа я пам'ятаю, що відправив посилку, і хлопці сказали, що ми вже виїжджаємо, там якось вона дійде, розберемось. Тобто натяку не було, що 24-го щось почнеться. А потім я вже почав дзвонити по позиціям, Краматорський прикордонний загін, хлопцям з 95-ї бригади. Тобто вже якась картинка почала вимальовуватись. І так сталося, що багато хто з моїх знайомих стали волонтерами.
І ми об'єднались. Це маленька команда, яка просто вміщується в один спринтер. Нам на допомогу дуже сильно приходять голландці. Поляки тут нам дуже сильно допомагають. Так що є багато волонтерів, які допомагають. Літва, Берлін. Дивно, що я назвав країну і місто. <laughs> Не сказав Літва, Німеччина, кажу Літва, Берлін. <laughs> Добре, сказав би Клайпеда, Клайпеда, Берлін. Наприклад, якщо ми привозили там, отак лежать дрони, тепловізори, там ще щось там лежить, і командири бригад зібрались, і так, мені треба оце, мені треба це. А загалом давайте все віддамо на Чернігів, бо там зараз типа складно, і там хлопцям воно типа важливіше. Вони самі вирішують, кому що важливіше. І от коли ми вже тоді прорвались в Чернігів, і розвідникам везли пару джипів, і джипи ті теж напакували, але розвідники віддали всю гуманітарку, віддали людям, просто вийшли біля під'їзду і сказали, що солдати забезпечені, тому все віддати людям. Ще, знаєте, в 2014 році, коли мені подзвонив Віталій Пастух і каже, ми плануємо тур, підтримай своїх. Ти з нами? Я кажу, я з вами. Я приїжджав як танк, який психологічно вивозить хлопців з поля бою. Тобто мова не йшлася про пісні. Ну, я співав пісні з своєї творчості, але переважно це були якісь гумористичні замальовки з матюками. Тобто це була більше зовсім інша історія в спілкуванні, в діалозі. Тобто це гумор, це просто підняти настрій, підбадьорити, щоб хлопці потім ходили, наспівували ті придуркуваті пісні і просто зайвий раз посміхалися. А не з тої позиції, що от приїхав артист, я щось там буду співати. Ні.
Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я
Не думав ніколи, що я почну писати пісні про війну. Та пісня «Край землі», коли я написав, ми приїхали в 95-ту бригаду до роти снайперів.
на край землі не прийде ніч, на край землі
І снайпера мені сказали, що це, звісно, все цікаво, але нам треба пісня про Вінні-Пуха.
<laughs> Бо це от нормальна пісня. А от ті всі пісні про війну, знаєш що, лишай цивільним, хай вони слухають, що тут відбувається і як воно тут. Їм треба щось з матюками і про Вінні-Пуха. Але мій друг не вміє влучно стріляти, і це заголовна фраза для снайперів. <laughs> Вони так підходять їм. Це як ми приїхали ще до розвідки, я навіть не поняв, де я був. Було просто так темно, що я нічого не розумів, нічого не бачив. Ми приїхали, кажу, а можна якийсь ліхтарик? Не можна. Іди на помацки. Я гітару розоб'ю. Ну, ти яку гітару брав? Не шкода? Не шкода. І потім веселі історії з гітарами. Як вночі падає гітара і в повній темряві так, ну, такий звук, ну, падаючої гітари. Не те, що прокидаються, підскакують. Бо гітара взагалі видає <laughs> невідомий нікому звук. Чомусь я пишу якісь такі пісні історії, пісні картинки такі, щоб просто запам'ятати, як це відбувалося, як це було. І... Тобто я коли співаю пісню, в мене досі там в пам'яті підгружаються файли, там залітає розвідник в двір і кричить: «Сеня, нахуй звідси». Типа, я кажу, що відбувається, і мені просто пальцем показує, за домом купола. Тобто в нас іде десант. Ти розумієш, що добре, ти зараз точно будеш заважати, бо мало того, що людям зараз треба швидко працювати, щоб вони не відволікались, принаймні ще про тебе не піклувались. Тобто ти вже така, щоб ти не був обузою. Тобто, а єдине правильне, що ти можеш зробити, це ось стоять машини, бери будь-яку, грузи туди жінок, дітей і просто вивозь всіх тут. І так воно, сама евакуація, воно виходило в такому прям секунди, долі секунди треба було аналізувати швидко, думати, чи дійсно ти зараз потрібен, чи там прикривати, чи стріляти, біжати, що робити. Коротше. Поки що випустив пісню «Моя країна» і «Вальс Ірпінь».
Скільки імен висікли кулі на стінах, скільки імен перетворили автівки в могили, скільки ти бачив
Коли співаю цю пісню, я все це пам'ятаю, пам'ятаю обличчя людей, пам'ятаю тих волонтерів, які назавжди лишились на так званій дорозі життя на Ірпіні.
за свої раз, два, три роки, скільки
Пісня має назву «Кошеня». Непроста пісня, і я навіть не знаю, видавати її чи не видавати, чи вона просто десь буде.
Щось ти довго сидиш в підвалі, я то ладно, бо це мій дім. Твоя ж бабка мене годувала, щось не було давно її. І я не знаю, день там або ніч, і ти не кличеш і не клич. І я не знаю, день там або ніч, і ти не кличеш і не клич. Чи зібрався зі мною жити? Ти ж нічого не бачиш у темряві. Тут немає ні їсти, ні пити. Чуєш, як он бурчить у череві. І я не знаю, день там або ніч. І ти накличеш і наклич. І я не знаю, день там або ніч. І ти накличеш і наклич. Щось там знов гуркотить на вулиці, так питаюся, вже не боюсь. Чом холодний ти, чом не тулишся, та й ще й довго мовчиш чомусь. І я не знаю, день там або ніч. І ти не кличеш і не клич. І я не знаю, день там або ніч. І ти не кличеш і не клич, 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 не кличеш і не клич. Таке був випадок, коли мене попросили поспівати пісень, був якийсь такий собі непонятний з'їзд металіста. І попросили мене поспівати пісень, я співав пісні, ну я пишу українською, я співав свої пісні, тут мені так, якась така буря емоцій у людей, як, типу, а якого фіга чувак співає українською? Я говорю, а ви звідки, пацани? Пішли десь жалітися, що в команді Запоріжжя бандеровець. Я кажу, я тобі щас вілкою глаз виколю. <laughs> У мене немає знайомих з Росії. Ще з 14-го року всі такі стосунки припинились. І в принципі, в мене творчість українською мовою, так щоб сказати, щоб мене були прихильники. А потім оце ставлення до української мови і до всього українського, тобто воно якось відокремило всіх одразу. З'явилася якась полеміка навіть. Як артист я не встиг на ту хвилю, коли ще в Росії слухали українські пісні. Коли я Відбувся як артист, вже росіяни зневажали українську пісню, українську мову, все українське.